Виконуємо номер дев'ятсот п'ятдесят дев'ять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Запиши значення х, для яких нерівність х більше, ніж чотириста тринадцять, але менше, ніж чотириста двадцять чотири, буде правильна і які кратні числу два. Кратні числу два – це означає, що діляться на два. На два діляться всі ті натуральні числа, запис яких закінчується парною цифрою. Перше число, запис яких закінчується парною цифрою і задовольняє нашу нерівність, це буде число чотириста чотирнадцять. Наступне значення х буде чотириста шістнадцять, чотириста вісімнадцять, чотириста двадцять. І останнє значення х буде чотириста двадцять два. Ми записали значення х, для яких нерівність х більше чотириста тринадцять, але менше чотириста двадцять чотири буде правильна і які кратні числу два. Номер дев'ятсот п'ятдесят дев'ять виконано.